Істислав каже, що Америка почала видавати українців, і зараз їх там ловлять, цих біженців, і видають владі. Істислав, я не знаю, наскільки це правда, але я також про це чув. І зараз у мене багато запитів зі Сполучених Штатів Америки. Але ті люди, які до мене звертаються, вони просто розповідають, що їм там не подобається, вони не можуть продовжити легалізацію в цій країні, вони хочуть звідти виїхати. Ще їм не подобається те, що там дуже небезпечно, а також дуже великі розходи. І те, що вони заробляють, їм просто не вистачає на життя. І тому вони зараз вибирають Албанію. Вони розуміють, що це сучасна прогресивна країна, де можна заробляти, і тут набагато дешевший прайс на життя, ніж у Європейському Союзі. І саме головне, що це одна з найбезпечніших країн у Європі.